Нещодавній силовий захват санаторію «Жовтень» у Конча-Заспі бійцями ГУР – це не просто боротьба угрупувань за елітну державну землю. Це демонстрація сили нового домінуючого центру впливу після відходу Єрмака, зв'язки Буданова та Арахамії, який давно підтримує і витягує Кауфмана. Гурівці вибили ворота на броньовику, стріляли в повітря, клали на землю військових З С У та В С П, брали їх у полон і зайняли територію. Ніхто їм нічого за це не зробив. А «Українська правда» їх оправдала тим, що вони замість виконавців виконували судове рішення. Цікаво, в якості кого? Приватних чи державних виконавців? І до чого тут заявлені договори оренди, як у З С У, так і у ГУР, на ту саму земельну ділянку? І хто їх підписав, і хто за них платить з державного бюджету? А Калашник, губернатор Київської області, яка під контролем Єрмака досі, та його ж Сирський, В С П, які мають контролювати ГУР, просто ходили вздовж паркану і спостерігали. Сам санаторій – це об'єкт, який структура Кауфмана Грановського роками готувала до поглинання через схеми, штучні борги, відчуження майна через ланцюг У Б К «Каштан», Vertex Company, Development Solution, вкидання тринадцять мільйонів через Benefit Offer і подальшу оренду майже вісім гектарів землі у К М Д А Кличка приватній компанії, пов'язаній із групою Кауфмана. Кауфман паралельно повертає вплив на тютюновому ринку, монополія через Тедіс Україна зі статусом критичного і бронею, конвертації та мільярди на контрабанді, а також покупка Волинь Табака за вісім мільйонів доларів через компанії, що не мали легальних доходів на такі операції. Тому сьогодні ключове питання, чи обмежиться демонстрація силою у Конча-Заспі, чи Кауфман відновить повне домінування від обнальних потоків і контрабанди сигарет до контролю над Одеським аеропортом. Подивимось по результатах поданих повторних скарг і хто стане наступною мішенню з людей та сфер інтересів Єрмака. Чи все там вже погоджено і цим шоу все і обмежиться? Хочеш більше? Наш телеграм.